сорок один мільйон гривень за шістдесят сім соток землі. Чернівецька міська рада провела аукціон з продажу земельної ділянки, яка розташована на проспекті Незалежності сто сорок один. Вона призначена для будівництва багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури. Як пройшов аукціон, бачили журналісти Сі чотири.
В Чернівцях вкотре провели аукціон з продажу земельних ділянок. Цього разу мова йде про частину майбутнього бульвару Буковинське Віче, а саме проспект Незалежності сто сорок один. Торги проводилися в режимі онлайн на електронній платформі «Прозоро».
Це продовження нашої історії прозорого спілкування з комунальним майном. В принципі, будь-хто може прийняти участь в купівлі, і це на сьогоднішній момент, по-моєму, одинадцятий, да, вже аукціон в цьому році.
Так.
Відповідно, так, це здійснюється в порядку проведення англійського аукціону. Англійський аукціон класичний, він означає те, що він тому і називається класичний, тому що учасники змагаються шляхом підвищення ціни.
Будемо сподіватися на те, що е, нормальний переможець зайде і почне будувати. І ми бачимо зараз вже е, перелік, кількість учасників, точніше, з стартовими пропозиціями. На стартова пропозиція була е, ціна, затверджена міською радою, п'ять мільйонів вісімсот тисяч, але вже бачимо, що навіть є деякі учасники, які з першого кроку роблять е, свою позицію твердою на майбутніх раундах аукціону з тридцять мільйонів гривень. Доволі великий крок, неочікуваний з іншого боку. І, але разом з тим ця ділянка дуже приваблива.
В торгах взяли участь сім учасників, які до моменту оголошення результатів були зашифровані під номерами, тому вплинути на хід аукціону неможливо. За словами Андрія Тимофійчука, за останні шість років на цій ділянці місто втратило значну кількість грошей, тому що земля продавалася без аукціону.
І ми почали працювати з тим, щоб все-таки в цьому районі ще хоча б продавати за аукціоном ці земельні ділянки, тому що ми розуміємо, що необхідно кошти на будівництво, на завершення будівництва проспекту Незалежності, для того, щоб з'єднати його вже з вулиці Сторожинецької і далі мати можливість, щоб місто мало можливість розвивати масив вулиці Ковальської. Там, згідно детальних планів, затверджених, поки що не скасованих, передбачається теж будівництво і громадських просторів з басейнами, з щось схоже на аквапарк невеличкий, ближче до вулиці Кошового. Тобто є перспектива.
Саме через те, що міська рада проводить такі аукціони через систему «Прозоро», місто має змогу отримати значні видатки до бюджету.
В цьому році від продажу земельних ділянок на аукціоні вже міська рада отримала тридцять шість мільйонів, це при стартовій ціні вісімнадцять мільйонів, в два рази загально відбулося зростання. Ну, для прикладу, я вам скажу, у дві тисячі двадцятому році при стартовій ціні вісім мільйонів продали земельні ділянки на десять мільйонів гривень, тобто зростання відбулося всього-навсього там на двадцять відсотків.
Е, Зараз ми бачимо сто відсотків зростання в цьому році цін. Це при тому всьому, що і стартові ціни, я вам скажу, стартові ціни і експертна ціна е, змінюється, вона зростає з урахуванням і вимог наших, і з урахуванням ринку реального, а не уявного експертом, як, як часто це бувало, на жаль.
Кошти, які отримали з продажу, будуть направлені в бюджет розвитку міста. Зокрема, торги проходили в три раунди, під час яких учасники мали змогу підіймати ставки. А переможцем став Ростислав Білик. У завершальному раунді зробив ставку в розмірі сорок один мільйон і одна гривня. Наша знімальна група слідкуватиме за розвитком подій на цій ділянці. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.